А що як найбільше диво цього Великодня сталося не в соборі під спів хору, а в маленькій кімнаті, де восьмирічна дівчинка, яку всі забули, тихо прошепотіла: «Боже, я ще вірю». Це не казка, це не вигадка. Це історія про Соломійку, дитину, яка втратила все, окрім віри. І саме ця віра, невелика, непоказна, а щира і тиха, зрушила небеса. Бо коли світ мовчить, Бог слухає. Ця історія не про релігійні обряди. Вона про те, як надія виживає навіть там, де її ніхто не шукає. Вона про біль, який не вбив, а перетворився на джерело світла. І про те, що іноді найбільше воскресіння – це не в храмі, а в серці дитини, яка знову навчилась довіряти. Соломійка не чекала свята, вона створила своє. І саме її молитва стала початком чогось, що змінить більше, ніж одне життя. Якщо ви колись відчували, що залишилися на самоті, що ніхто не чує ваш біль, залишайтеся зі мною до кінця. Бо ця історія нагадає вам: навіть коли світ проходить повз, Бог не проходить. І одне невинне «Боже, допоможи» може стати першим кроком до дива, вашого дива. Соломійка, тендітна восьмирічна дівчинка з Прикарпаття, уже несла на собі тягар, який зламав би багатьох дорослих. Поки її однолітки бавилися у дворі, вона ховала синці не тільки на тілі, а й на серці. Її мама, Оксана, спиваючись від горя, ніби забула, що любов – це не слова, а дії. І все ж, попри тишу і біль, маленькі дива почали народжуватися в найнепомітніших моментах. Щовечора Соломійка шепотіла коротенькі молитви під ковдрою. Це нагадує нам: навіть коли все навколо руйнується, віра залишається останньою фортецею, яку ніхто не здатен забрати. Задумайся, чи не найглибші корені надії проростають саме в найтемнішому ґрунті? Без книжок про саморозвиток чи дорогих тренерів, Соломійка інтуїтивно обрала шлях до віри. Її молитви були прості, як шепіт вітру над полем. «Боже, я знаю, що ти мене бачиш. Хочеш спробувати те саме? Знайди кілька хвилин тиші, закрий очі і скажи щось від серця. Може, ти не відчуєш миттєвого дива, але закладеш у душі зерно, яке проросте у свій час». Оксана тим часом тонула у власному болі, не помічаючи, як її донька будує у собі невидимий храм надії. Ось тут життя дає нам мудрий урок. Руйнування зовнішнього часто відкриває шлях для будівництва всередині. Так, це може здаватися парадоксом, але інколи потрібно, щоб старі мури впали, аби з'явилися нові двері. Соломійка ще не знала, що за цими невидимими дверима її вже чекало щось надзвичайне.
У новій школі в невеликому прикарпатському містечку Соломійка відразу привернула увагу пані Галини, молодої, але надзвичайно уважної вчительки. Її досвід підказував: коли дитина уникає погляду, мовчки сидить на перерві і здригається від різких звуків, за цим завжди стоїть щось більше, ніж просто сором'язливість. Галина помічала дрібниці, невпевненість у русі, надто легкий одяг у холодні дні, синці на ніжних руках Соломійки. І ось тут важливо. Іноді одне уважне серце бачить те, що десятки байдужих очей пропускають повз. Відчуваючи тривогу, Галина обережно почала розпитувати інших педагогів і працівників школи. У бібліотекарки була своя історія. Соломійка часто шукала притулку серед книжок, ховаючись від гамірливого шкільного життя. Шкільний психолог також зізнався. Дівчинка кілька разів малювала темні й сумні малюнки. Ось тут важливий момент для кожного з нас. Не варто ігнорувати дрібниці, коли йдеться про дітей. Якщо бачите щось тривожне, краще діяти, ніж залишатися байдужим. Пані Галина розуміла, діяти потрібно обережно, але й зволікати небезпечно. У глибині душі вона вже знала – Соломійка потребує допомоги. Це не було ще прямим доказом, але коли інтуїція кричить, а факти починають складатися в одну картину, настав час діяти. І хоча попереду чекали складні рішення, Галина відчула всередині ту саму тривожну рішучість, яка іноді потрібна, щоб змінити чиєсь життя. З наближенням Великодня атмосфера у школі почала змінюватися. Діти готували виставки, прикрашали клас, розповідали про родинні традиції, але Соломійка залишалася відстороненою, ніби ці святкові приготування її не торкалися. Пані Галина, помітивши це, вирішила приділяти дівчинці ще більше уваги. Вона запрошувала Соломійку допомагати розвішувати писанки, розповідала теплі історії зі свого дитинства. Іноді маленькі жести, як просте «допоможи мені прикрасити клас», відкривають серця більше, ніж довгі бесіди. Під час одного з таких моментів Соломійка нарешті зважилася поділитися частиною свого болю. Спочатку несміливо, окремими словами про маму, яка стала чужою після смерті тата, про вечори, сповнені самотності й страху. Пані Галина слухала уважно, не перебиваючи, бо знала: коли дитина наважується довіритися, кожне сказане слово – це крок крізь власні страхи. І тут важливо пам'ятати: часом найбільший подарунок, який ми можемо дати іншому, це простір, де його біль буде почутий без осуду. Соломійка розповідала й сама дивувалася, як полегшення змішувалося зі сльозами. В її розповідях звучала не тільки туга за мамою, якою вона була раніше, а й невимовна плутанина.
Як можна любити того, хто завдає болю? Урок, який ми всі можемо винести звідси. Біль і любов часто переплітаються, але це не означає, що страждання має ставати нормою. І саме напередодні Великодня, коли світ символічно готувався до Воскресіння, у Соломійки народжувалася надія на власне відродження. Під час творчого заняття, коли діти готували великодні листівки, пані Галина попросила Соломійку залишитися на кілька хвилин після уроку. Вона зробила це легко, без тиску, ніби мова йшла про допомогу вчительці з підготовкою стінгазети. Але за цим простим запрошенням стояла велика мудрість. Інколи потрібно створити безпечний момент, щоб дитина наважилася сказати те, що болить. І коли клас спорожнів, у маленькому кабінеті розпочалася велика розмова маленького серця. Соломійка спочатку мовчала, стискаючи краї своєї кофтини. Її очі бігали по кімнаті, шукаючи порятунку від власних слів. Та пані Галина не квапила, вона чекала. І врешті-решт дівчинка, немовби вивільнивши довго стримуваний плач, почала розповідати про крики мами, про ночі в холодній кімнаті, про страх, що застигає в горлі, коли ключ обертається в замку. І в цьому моменті прихована велика істина. Щире співчуття і терпляче слухання можуть розплутати навіть найзаплутаніші вузли душі. Кожне слово Соломійки було крихітною голкою, що проколювала серце Галини. Але вона знала. Важливо не обірвати нитку розповіді. Важливо прийняти все, без обіцянок, все буде добре, без передчасних порад. Просто бути поруч. Якщо замислитись, це вміння – одна з найбільших рідкостей у наш час – по-справжньому слухати. І хоч ця розмова була болісною, саме в ній уже зароджувалося щось нове і сильне. Після тієї розмови пані Галина не зволікала. Наступного ж ранку вона звернулася до шкільної адміністрації, і незабаром у справу втрутилася служба у справах дітей. Приїхала пані Олена, фахівчиня з ювенальної превенції, спокійна, досвідчена жінка з м'яким голосом і добрими очима. Вона знала, аби отримати правду від дитини, потрібно не примушувати, а бути людиною, якій можна довіритися. У маленькому кабінеті психолога вона сіла поруч із Соломійкою, не навпроти, бо саме поруч будують довіру. Пані Олена розмовляла з дівчинкою так, ніби вони зналися давно. Не як слідча, а як друг. Вона не ставила прямих запитань одразу, почала з імені улюбленої іграшки, з улюбленого кольору, зі снів.
І тільки коли Соломійка розслабилася, коли її плечі трохи опустилися, вона м'яко запитала: «А вдома ти відчуваєш себе у безпеці?» І саме тут правда почала вириватися назовні. Маленькими уривками, фразами, очима, повними сліз. Іноді біль говорить не словами, а тишею між ними. Після бесіди пані Олена вийшла з кабінету із серцем, яке нило від того, що вона почула. Але сумнівів уже не залишалося. Соломійка потребує негайного захисту. Вона швидко склала звіт, зв'язалася з соціальними службами і почала процес тимчасового вилучення дитини з небезпечного середовища. Бо коли мова йде про безпеку дитини, кожна хвилина важлива. І поки дорослі вирішували, що буде далі, десь у серці дівчинки вже тлів вогник, надія, що світ може бути іншим. Через кілька днів після втручання служби у справах дітей Соломійку тимчасово влаштували до притулку, затишного, хоч і чужого на перший погляд місця. Але вона навіть не здогадувалась, що вже в дорозі до неї була одна особлива людина – пані Катерина, її бабуся з боку батька. Вони не бачилися роками. Після смерті сина вона жила самотньо в Івано-Франківську, тримаючи в серці тільки одну молитву – побачити онуку ще бодай раз. І ось, коли телефон подзвонив, вона не вагалась ані хвилини, зібрала речі, сіла в потяг і рушила. Зустріч відбулася у притулку. Соломійка спершу стояла осторонь, невпевнена, злякана, але щось у погляді цієї жінки змусило її зробити крок уперед. Пані Катерина обійняла її так, як тільки бабусі вміють, з тією ніжністю, яку не можна зіграти. В її очах не було жалю, не було сліз, лише сила, спокій і обіцянка. Ти більше не будеш одна. І в той момент щось глибоко в серці Соломійки ніби розквітло. Вона не сказала цього вголос, але подумала, це відповідь «Бог почув мене». Повернення бабусі в її життя стало для дівчинки не просто зміною обстановки, а справжнім зціленням. Адже часто любов не приходить через пафос чи великі жести. Вона приходить потягом із Івано-Франківська, в сумці з теплим шаликом і у словах «Я тут». Пані Катерина вирішила боротися за опіку над онукою. І хоча попереду чекали юридичні труднощі, вона знала – це її місія. А Соломійка вперше за довгий час лягала спати з відчуттям, що завтра буде для неї. У неділю, коли вся країна святкувала Великдень з пахощами пасок, дзвоном церковних дзвонів і вишиванками, Соломійка теж переживала своє особисте воскресіння. Вперше за довгий час вона прокинулася не від крику, а від теплого голосу пані Катерини. «Сьогодні твій день, дитино». У центрі тимчасового захисту для неї приготували скромне, але щире святкування зі свічками, крашанками й обіймами, що говорили більше, ніж будь-які слова.
В її маленькому світі, де колись панували страх і самотність, з'явилося світло. Соломійка сиділа біля вікна і дивилася, як сонце торкається гілок старої яблуні. У її думках промайнуло ім'я пані Галини, яка першою побачила біль, що ховався за тишею. Вона згадала добрі очі пані Олени зі служби захисту, щиру турботу виховательки Ірини з притулку і, звісно, бабусю, мовчазну героїню, що повернула їй дім. І тоді з усмішкою, що народилася з глибини, вона прошепотіла: «Дякую, Боже, за моїх ангелів». Бо так воно і є. Інколи ангели – це просто люди з руками, які не відпускають. Цей Великдень став для неї більше, ніж святом. Це був символ, що навіть розбите серце може бути зцілене, що навіть найтемніші ночі не вічні. І хоча попереду ще було багато кроків, багато викликів, Соломійка вже відчувала, вона, вона більше не просто виживає, вона оживає. Бо іноді найсвітліше воскресіння відбувається не в храмі, а в серці дитини, яка знову вчиться довіряти світу. Тим часом у Чернівцях, в одному з центрів реабілітації для жінок, Оксана розпочинала шлях, який вона колись вважала неможливим. Спершу з недовірою, із зневажливою усмішкою до психолога, з мовчанням на групових зустрічах. Але ніч – поганий порадник. У самотності вона переглядала в уяві очі своєї доньки. Не ті перелякані, які бачили її в найгіршому стані, а ті дитячі, з надією і любов'ю, що колись були. І одного вечора вперше за довгий час Оксана розплакалася. Не від образи, а від сорому. Визнання болить. Але саме з нього починається зцілення. Вона почала слухати, потім говорити. Почала згадувати себе до втрати, до алкоголю, до криків. Писала листа за листом, не знаючи, чи отримає відповідь. І одного ранку, зібравшись із духом, вона написала найбільш чесне речення в своєму житті. «Пробач мені, доню, я зламалась, але я борюся, щоб знову бути людиною». У цьому не було пафосу, лише правда. А правда, навіть розбита, має силу починати знову. Центр став для Оксани не лікарнею, а точкою відліку. Вона ще не знала, чи вдасться їй повернутись у життя Соломійки, але вона нарешті зрозуміла – бути мамою не про біологію, а про відповідальність. І навіть якщо шлях назад довгий, крок за кроком вона йшла ним. Бо інколи справжнє диво – це не миттєве зцілення, а здатність вставати з колін і не тікати більше від болю, а дивитись йому прямо в очі.
Минуло багато років. Соломія вже не була тією мовчазною дівчинкою з великими очима. Тепер перед нами стояла впевнена молода жінка з ясним поглядом і серцем, яке пам'ятало. Вона здобула освіту, пройшла волонтерський шлях і одного дня вирішила – час повертати те світло, яке колись врятувало її. Так з'явився Дім світла, центр допомоги дітям, які пережили насильство, байдужість, втрату. Це був не просто проект, це було її покликання. Бо справжня сила не в грошах чи славі, а в здатності перетворити рану на опору для інших. У кожній кімнаті цього будинку частинка її історії, куточок для малювання, бо саме через малюнки вона колись говорила. Кухня, де завжди пахне булочками, бо тепло важливе не менше за терапію. Вихователі, яких вона підбирала особисто, були не персоналом, а людьми з серцем. Соломія часто повторювала: «Ми не лікуємо, ми приймаємо, ми віримо». Бо саме віра в дитину, в шанс, в новий початок стала рушієм усього. Її мрія була проста – щоб жодна дитина не почувалась покинутою, як колись почувалась вона. І що цікаво, найбільше її надихали ті, хто свого часу просто був поруч. Пані Галина, пані Катерина, вихователі з притулку, навіть пані Олена. Вона часто казала, що ангелів Бог надсилає у людському вигляді, і тепер вона стала одним із них. Але історія на цьому не завершувалась. Бо одного дощового вечора до дому світла привезли нову дівчинку з великими мовчазними очима. Того вечора, коли дім світла огортав дощ і легкий туман, до дверей привезли нову дитину. Дівчинку звали Марійка. Вона мовчала, не дивилась в очі, стискала стару ляльку так, ніби це було все, що в неї залишилось. Соломія зустріла її не з формальностями, а з ковдрою і чашкою теплого узвару. Вона не питала одразу, що сталося. Вона просто сіла поруч. І в той момент час ніби закрутився по спіралі, бо колись і її хтось зустрів так само. Тихо, з теплом. Марійка ще не знала, де вона опинилась, але атмосфера цього місця, тан безпеки, турботи, людяності, починала працювати вже в перші хвилини. Інші діти усміхались. Вихователька принесла м'яке ведмежа. І коли Марійка, ніби не вірячи, почала розглядати кімнату з книжками і фарбами, Соломія промовила: «Тут не треба бути сильною одразу. Просто будь собою». І ці слова, прості, без пафосу, стали першим насінням віри в новому, ще закритому серці. Цикл завершився, але не зупинився. Бо кожна зцілена історія відкриває шлях для нової. І хоча дива не завжди виглядають, як у кіно, вони народжуються ось так – з болю, що перетворився на любов.
Соломія дивилася на Марійку і усміхалась. Вона знала, попереду багато. Але вона також знала, в цьому домі завжди буде місце для ще одного серця, яке шукає світло. Скажіть чесно, скільки молитов ви проковтнули, думаючи, що Бог вас не чує? Скільки разів вам здавалося, що ваше минуле вже вирішило ваше майбутнє? А що як ця історія про Соломійку не просто чиясь доля, а дзеркало вашого життя? Бо правда така, навіть із найбільш розбитого серця може народитися новий початок. Потрібно лише наважитись вірити ще раз. А тепер уявіть, скільки дітей зараз моляться в тиші, як це робила Соломійка. Можливо, вони поруч з вами, у вашому під'їзді, церкві, родині. І, можливо, саме ви, той, хто може змінити їхню історію, словом, усмішкою, дією. Дива не завжди гучні, іноді вони приходять через людей, які просто не пройшли повз. Якщо ця історія торкнулася вас, не залишайте її тільки собі. Підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, поділіться відео з тими, кому це потрібно. Бо, можливо, саме через вас почнеться наступне диво. І хто знає, можливо, це диво вже сьогодні чекає на чиюсь молитву.